Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач. Предмет використання РЛС та ЗАРП для розходження суден. РЛС – це радіолокаційна станція, а ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Радар АРПА – Automatic Radar Plotting Aid. Заняття номер 12. Тема правила технічної експлуатації ЗАРП. Практична робота номер 4. Правила технічної експлуатації ЗАРП. Структура заняття. Організаційний момент. Друге. Актуалізація опорних знань умінь курсантів. Опитання, повторення пройденого матеріалу. Будь ласка, дайте відповіді на запитання, що ви вивчали на попередньому занятті. Які ви знаєте недоліки ЗАРП? Друге запитання. Які необхідні ІМО точності визначення параметрів зближення в конкретних ситуаціях? Третє запитання. Контрольні перевірки та експлуатаційні вимоги ЗАРП. Розкажіть ці питання, будь ласка. Третій пункт. Повідомлення теми мети заняття. Тема заняття. Правила технічної експлуатації ЗАРП. Мета. Вивчити будову, характеристику, принцип дії ЗАРП. Формувати навички використання засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Виховувати цікавість до обраної професії. Структура заняття. Четвертий пункт – це мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Базові предмети, які потрібно добре знати для того, щоб краще розуміти даний предмет. Це фізика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, радіаційні прилади. А також, вивчивши добре цей предмет, ці знання будуть потрібні для навігації і управління судном, практики несення штурманської вахти з предметів. А особливо це важливо для обов'язків вахтового помічника капітана по використанню РЛС та ЗАРП на морському судні. Вахтовий помічник капітана повинен вміти знати, як використовувати дані прилади. В даному предметі, на даних заняттях ми це все вивчаємо і будемо знати всі ці питання і розуміти. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини. План заняття. Перше питання. Розглянемо. Підготовка до роботи налаштування ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. І друге питання – орієнтування зображення на екрані ЗАРП. Розглянемо перше питання заняття. Підготовка до роботи, налаштування ЗАРП. РЛС подає первинну інформацію в ЗАРП. РЛС – це радіолокаційна станція, ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки.
Необхідно встановити режим роботи, орієнтацію зображення, шкалу дальності. За допомогою ручок управління відрегулювати рівень освітленості і яскравості зображення на екрані РЛС і написів на кнопках управління. За допомогою ручки посилення відрегулювати зображення на індикаторі. Надалі зображення підтримується таким, щоб можна було чітко бачити цілі. При наявності значних перешкод від хвиль необхідно перейти на ручні регулювання посилення перешкод від дощу і моря. Слід мати на увазі, що хоча б зазначені регулювання на якість захоплення і автосупроводження впливають, проте надмірне придушення перешкод може призвести до невиявлення і пропуску малих цілей при ручному захопленні на супровід. Судноводій повинен пам'ятати, що стійкість автосупроводження і достовірність вироблюваної інформації в більшій мірі залежить від якості відеосигналу, його потужності і величини співвідношення сигнал-перешкода. При відсутності істотних перешкод від гідрометеорологічних чинників рекомендується використовувати відеосигнали РЛС 3 см довжини хвилі. У разі інтенсивних перешкод від гідрометеорологічних чинників слід використовувати відеосигнал 10 см довжини хвилі. Коли ручне регулювання бажаного результату не дає, при цьому необхідно враховувати, що 10-сантиметрова довжина хвилі забезпечує меншу роздільну здатність по куту і точність пеленгування. Режим відносний рух дозволяє легко оцінити ступінь небезпеки зближення з цілями, незалежно від їх числа, з перетинання з лінією відносного руху. Зони небезпеки відповідно до обраної де короткого зближення на додаток до наявної сигналізації про появу небезпечного зближення з судном цілі і визначити ефективність програвання маневру по розвороту лінії відносного руху. Щоб практично навчитися виконувати всі ті питання, які ми розглянули з вами в теоретичній формі, потрібно зайти на канал Валерій Гречко Старпом Викладач, плейлист «Практичне використання радару САРП вахтовим помічником капітану», знайти практичну роботу контрол-панелі панель управління радар ЗАРП і переглянути її. І за допомогою ручок регулювання настраювати подавлення перешкод від моря, дощу, регулювати брил і інші регулювання. Тому, будь ласка, заходьте і практикуйтесь. Також на учбово-практичному каналі в плейлисті «Практичне використання радару ЗАРП. Практичні роботи» можна знайти практичну роботу налаштування радар САРП, де дуже подробно розповідається, як налаштовувати ЗАРП, проводити настройку, як регулювати Rain, Sea, Gain і добиватися кращого зображення на екрані.
Також для практичного використання даного матеріалу потрібно переглянути практичну роботу дисплей радар АРП, управління радар ЗАРП, екран радар ЗАРП, де за допомогою трекболу можна навести на любе вікно курсор і активувати і вибрати функції, які необхідно. Ми можемо управляти радаром як з панелі управління, так і за допомогою трекболу на екрані, використовуючи і активуючи різні функції. Тому, будь ласка, заходьте, переглядайте, практично використовуйте і навчайтесь. Розглянемо друге питання нашого заняття – це орієнтація зображення на екрані ЗАРП. Орієнтація зображення на екрані ЗАРП бувають North Up, Head Up і Course Up. В даному випадку Relative Motion – це відносний рух. І в даному питанні ми зараз це з вами розглянемо. Орієнтація зображення ЗАРП, North Up. Це орієнтування зображення РЛС радіолокаційної станції по меридіану. Це стабілізоване відображення. 0 градусів на азимутальній шкалі в вершині кола буде відображатися, яке передбачається справжнім станом півночі. Відмітка курсу буде показувати курс нашого судна на шкалі. При орієнтуванні по меридіану нишпорення або рискання судна викликає переміщення на екрані по куту тільки позначки курсу, але відображені сигнали при цьому залишаються на незмінних пеленгах. Рекомендується при плаванні у відкритому морі, а також при прибережному плаванні, при визначенні берега і визначенні місця судна, так як при орієнтації щодо меридіана дрібномасштабне зображення берега легше розпізнається і ототожнюється із зображенням берега на карті. Для вибору режиму встановити курсор екрану над символом Head Up в лівому куті екрану, якщо Форуно радар, вибрати необхідний режим відображення і клацнути лівою клавішою мишки. Орієнтація зображення ЗАРП Head Up. Орієнтування зображення РЛС називається по курсу. Це нестабілізоване відображення, яке дозволяє судноводію здійснити швидкий перехід від зображення на екрані РЛС до візуального уявлення навколишнього оточення. Але при цьому нишпорення або рискання судна викликає переміщення ехосигналу за кутом пеленга на ціль.
Картинка навколишнього оточення орієнтована щодо діаметральної площини судна, і тому відмітка курсу на екрані завжди спрямована на нуль азимутальної шкали. Зображення розгортається по ходу руху судна, так як його бачить спостерігач із містка. Це дуже зручна орієнтировка при візуальній проводці з використанням великомасштабних шкал дальності. Недоліком режиму є змазування зображення при нишпоренні і поворотах, нишпоренні – це рискані судна, що ускладнює спостереження за первинними ехосигналами. Орієнтація зображення ЗАРП, курс АП, курс стабілізований. Це стабілізоване відображення. Відмітка курсу судна спрямована в вершину кола відображення, а значення 0 норд, відображається в якомусь то іншому місці на окружності і являє собою справжню північ. Сприйняття навколишнього оточення при орієнтації зображення по меридіану, особливо на курсах судна в нижній половині азимутального кола, призвело до необхідності використання ще одного виду орієнтування зображення при зв'язку з гірокомпасом. У цьому випадку внаслідок зв'язку РЛС з гірокомпасом ехосигнал не змінює свого кутового положення на екрані. Відлік курсових кутів або пеленга при такій орієнтації неможливий. Не відбувається зміщення ехосигналів при нишпоренні або рисканні і поворотах судна, так як в цих випадках картинка навколишнього оточення залишається нерухомою, а курсова відмітка відхиляється на кут, рівний куту відхилення судна від курсу. Курс АП рекомендується використовувати в якості основного при плаванні в районах лоцманського проведення і в усіх інших випадках візуальної проводки суден вузькість. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Контрольні запитання. Дайте відповіді, будь ласка, на запитання, які ми розглянули на занятті. Перше. Підготовка до роботи, налаштування ЗАРП. І друге питання – це орієнтування зображення ЗАРП. Видача завдання для самостійної роботи. Домашнє завдання. Прочитати, переглянути відеоуроки, вміти розповідати. Конспект можна прочитати. Заняття 12, відеоурок 12. Плейлист практичні роботи також переглянути на інформаційних ресурсах. Учбово-морський канал сайт seainfo.ks.ua і учбово-морський YouTube канал Валерій Гречко, Старпом викладач. Будь ласка, заходьте, переглядайте. Предмет використання РЛС та ЗАРП для розходження суден. Заняття 12. Тема: правила технічної експлуатації ЗАРП, засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Після перегляду даного відео дайте відповіді на запитання в коментарях на три запитання. Також після перегляду всіх практичних відео з YouTube каналу, а також давати відповіді на ці три запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Предмет використання РЛС та ЗАРП, заняття 12, тема правила технічної експлуатації ЗАРП. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.